Новини Тернополя та області за шістдесят секунд. У Тернополі цілий будинок відключили від електроенергії за борги. В редакцію двадцять хвилин звернулася мати трьох дітей, чоловік якої зараз на фронті. Вона розповіла, що через кількох мешканців з боргом понад сто дві тисячі гривень від світла відключили увесь гуртожиток на Злуки дев'ятнадцять. Після того, як ця ситуація набрала розголосу, електропостачання відновили, але лише на п'ять днів. Якщо борги не сплатять, будинок відключать знову. У місті проводять санітарну обрізку дерев. Так зрізали старі сухі та пошкоджені гілки на вулиці Старий Поділ та у сквері волонтерів. У міській раді пояснюють, що для нормального росту дерев їх необхідно обрізати упродовж усього життя рослин. Цим займається спеціалізоване підприємство. У Тернополі показали рушник волі, який шість місяців вишивали триста людей з різних куточків Тернопільщини. Він буде зберігатися у обласному краєзнавчому музеї як культурний спадок Тернопільщини. Більше читайте на сайті двадцять хвилин.